Магія ранку. У мене є магія ранку, але вона об одинадцятій починається.
О, оце така дуже правильна магія ранку, я погоджуюся.
<laughs> Чудова магія ранку.
Ну, ну, один, мені одинадцять це вже не, не, не трошки пізно, але точно це не, не шість і не п'ять, і це... Ну, тут ми всі різні. Тут ще якби пояснюють тим, що чому, чому ми всі різні, і це важливо, щоб ми були різні, тому що, от, повертаючись до розмови, як раніше спали там наші пра-пра-пра десь в якихось саванні там, чи не знаю де, то потрібні були різні для того, щоб е, стая вижила.
Угу.
Да? Тому що хтось чатує з вечора, і, відповідно, це от тобі цей вечірній хронотип, заснув, хтось прокинувся вранці, вже дивиться, щоб там ніхто не напав.
Угу, угу.
От. І тому фактично є...
Угу. Ну так, це було ще підґрунтя аж тоді.
Ну, це, це взагалі пояснення всім нашим відмінностям. Те, що ми є різні, це те, що всі, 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 всі ми вижили різні, це тому, що це давало якісь е, е, перевагу для розмноження людям, які мали такі властивості.
Угу. Угу, угу.